Що чекає Україну після виборів?
Все, що найкраще.
А чому ви так думаєте?
Бо я вірю в найкраще, да і все. Я віруюча людина, я вірю, що все буде добре.
А що ж, якщо регіони, то що? Нічого. Регіони ж то і були, і остаються. Що зміниться? Нічогісінько.
То це добре, що нічого не зміниться, чи навпаки?
Ні, це нічого не зміниться, а що ж доброго? Пенсійний вік добавили, 100 гривнів до пенсії добавили, а ціни звінтилися наскільки. Що змінилося? І б'ють у груди і кажуть, от ми багато зробили. Що? Що? Я лічно нічого не побачила.
А як ви вважаєте, ці вибори були чесними?
Ні. Вибори нечесними. Армію заставили, села заставили голосувати за регіони. Це достовірна інформація.
Я думаю, що нічого не чекає, нічого не зміниться.
Тобто нічого поганого і нічого хорошого?
Буде так, як було.
А це добре?
Ні. Хотілося б перемін, хотілося б перемін до кращого, але їх не буде.
А чому так?
Чому так? Я думаю, що ті політики, які прийдуть, вони нічим не відрізняються від тих, що є. Тому
Це люди так проголосували, це ми так вибрали, чи все ж таки фальшування було?
я думаю, що підкупи були і були усюди. І про це знають люди, і в основному це було на селі. І ми це знали.
Вот это я видела, да. Подкупы я видела.
Особисто бачили підкупи?
Да.
А хто підкупляв і за кого, на чию користь?
Ну, не.
Ми не цікавилися цим.
Угу.
Ну, що гроші давали, бачили.
Я думаю, буде покращення.
А чому у вас така впевненість?
Не можна жити без впевненості в будуще.
Угу. Але на чому ґрунтується ваша впевненість?
Ну, я думаю, що ми довірили нормальним, правильним людям свій вибір.
Це ви про кого?
Про наших депутатів.
Цікаве циркове шоу, я так думаю.
Чому цікаво?
Ну, судячи по результатам попередніх екзитполів, збираються комуністи, націоналісти в одному приміщенні, це вже буде цікаво. Це вже буде цікаве циркове асорті, як на мене. Ну, я так вважаю.
А як ви вважаєте, ці вибори були чесними і демократичними?
В ніякому разі.
Чому?
Ну, дуже багато фактів прямих і другорядних вказує на те, що задіяний був і адмінресурс, і партія влади тиснула своє, це беззаперечно.
Тому в них такі результати непогані.
Ну, я думаю, якби були вибори більш чесніші, то, мабуть, би Ну, була перша не партія регіонів, а десь на рівні з опозицією.
Якщо буде партія регіонів, нас буде ми там.
Там це де?
Росія притягне нас туди. І будемо старцювати так, як ми старцювали 70 років. Якщо виграє оці «Батьківщина», удар, то будемо ми жити ще. Наші землі не продадуться, і ми ще будемо жити. А якщо буде партія регіонів далі, нас перетягнуть і будуть нам воздух давати по чайній ложці, щоб ми дихали тільки. І більше нічого.
А як ви вважаєте, таке голосування і ті результати попередні, які ми бачимо, це чесні були вибори?
Нечесні, ні грама, ні грама не чесні. Вони позакуповували, під домами давали по 2000, визивали старших домів і віддавали. Ну, хто продавався, то хай їм Господь робить. А хто не продавався, це таке. Я говорю, ну нечесно навіть підсчити голосів. Підсчит голосів нечесно.
На жаль, не можу відповісти, що демократичні стосовно того, що чекає.
Чому не можете відповісти?
Ну, як видно з інтернету, по окружним комісіям і по, ну, взагалі не дуже приємне відчуття. Україна скатується до тоталітаризму, до провладності Януковича. Так що не дуже приємне відчуття, того, що видно, що як ідуть підсчоти, підрахунки голосів з людей, неприємне враження.
А як гадаєте, що нас чекає після підрахунку і остаточних результатів?
Ну, повинна надіятися, повинні на краще, тим більше, що ну, деякі політичні сили нові підійшли до власті і будуть вже формувати в парламенті, буде, ну, нові люди будуть в парламенті. Так що я думаю, що щось зміниться на краще.
Трошки стряхнуться політичне болото.
Ну, я думаю, що так.
Ну, я на дільниці була на 40-й, то у нас там вибори пройшли демократично. Но те, що зараз робиться в налоговій, де пішли ці голоса, де Болотецький не пускає дітей, яких надсилають, щоб зірватися все і спалить, сказали, і там таке твориться, то, звісно, хочуть голоса поміняти. Ну, а що ж для України? Якщо за 5 років, коли нас Віктор Федорович став президентом, нічого кращого немає, і лучшого не стає, то лучшого і не буде. Єдине, треба молитися до Бога, міняти себе, і то він поміняється, що то в нашій Україні.